Беремо нитку і потрібно зв'язати в двох місцях, зверху та знизу, щоб, получили, щоб вийшли три відрізки.
Дарина Павлова робить основу для мотанки. Майстер-клас із виготовлення ляльок влаштували на околиці Полтави.
Мотаємо спочатку зверху, можна зав'язати на три узли або можна відірвати нитку.
Майстер-класи із виготовлення мотанок організовують від початку літа. За цей час до занять долучилося близько шести сотень дітей, каже Ольга Гладченко.
На початку червня я запропонувала мешканцям Яру влаштувати якесь активне яскраве дозвілля із волонтерською складовою. От саме виник так проект майстер-класи у Яру. Від червня до серпня ми відпрацювали тринадцять тижнів. Кожного тижня у нас було по три майстер-класи. Ми робили ляльки, зробили дванадцять сакральних ляльок-мотанок. Ми робили свічки, ми робили ловців снів.
Я зараз роблю ем, юбочку. Юбочку складувати так в гармошку, потім розложити ем, ем, на ляльку, ось так ем, сложити. Мені найбільше сподобалось робити, складувати нитки, замотувати. А і ще мені сподобалось, як робити голову, також е, е, ручки робити в ляльках.
Відвідує заняття і десятирічна Марія Костишак. Вона робить голову для ляльки.
Ми положили вату в білу тканину. Біла тканина символізує духовність нашої ляльки. Замотуємо її е, ниткою.
Бабуся мені сказала, що тут є майстер-класи, що тут можна робити ляльки, типу свічки і всяке таке. Я прийшов, мені тут сподобалось, і я тепер ходжу сюди з задоволенням і роблю і ляльки, і свічки.
Під час майстер-класів учасники збирали гроші на допомогу українським військовим. Суму передали волонтерам, каже організаторка.
п'ятдесят гривень платила кожна дитина за участь у майстер-класі. Частину цих коштів я витрачала на закупівлю якихось потрібних матеріалів для майстерок. За літо фактично мене збирала п'ятнадцять тисяч гривень. Така не, не дуже велика сума, але те, що діти відчули, що вони долучені до важливої справи, це зіграло дуже велику роль.
Сама найбільша сума – сім тисяч дев'ятсот була витрачена на ремонт авто для артилерійської бригади, яка зараз, скажімо так, працює на харківському направленні. Ще частина коштів була розбита, знаєте, на такі маленькі, якби, ну, така, от в мене була сума коштів, прилітає запрос, да, там нам треба палатки. Дозбирала, купила палатки. Велика також сума, близько трьох тисяч, пішла на набір для чищення зброї. Це в нас розвідка попросила.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.